В рамках програми безбар'єрності. Отак у нас роблять зупинки. Зняли були асфальт, кладуть новий для того, щоб в майбутньому ветерани і люди з особливими потребами мали можливість пересуватися. Тут для транспорту бетонують, арматура вистигає цей бетон для того, щоб не продавлювали транспорт в спеку колісами цей розпечений і розплавлений асфальт. Отак воно робиться. Шар такий знімають. Ну і також занижують бордюри для людей на кріслах колісних. Ось отакі заниження роблять для того, щоб можна було на кріслах колісних переїжджати. Потім все закатають новим асфальтом і на кріслах колісних можна буде переїжджати. Висадили саджанці породистих дерев. І ось тут ось така техніка працює на будівництві. Бордюрні камні, матеріали. І це робиться по всьому місту. Повністю скрили від бруківки вулицю Театральну, колишню вулицю Леніна. До гори, от нагору до колишнього магазину «Океан». Це все робиться. Ось район друкарні. Бачимо саджанці по цей бік. Торгівельний комплекс «Плазма». Тут магазини, колишній магазин «Ювілейний». Ось бачимо такі масштабні роботи по реконструкції. Ось район друкарні, колишня вулиця Глінки, зараз княгині Ольги. Ось. Отак вирішують тут армія працівників, пониження роблять.
От і з цього боку. Все для того, щоб можна було на візках безперешкодно пересуватися. Ось це колишня телефонна станція «Тройка». От тут ми бачимо також, де фортечні вали починаються. Розбили сквер з такими доріжками. Ну, район ДТСА, так званий. От. Бачимо такі доріжки, скверик, саджанці хороші. Ще один зелений сквер буде. Коло копілки. Драмтеатр, той, що був не добудований. Тут район ДТСА. Йдемо вниз. Тут неможливо було ходити. Геть поганий покручений асфальт був на тротуарі, тепер зручно. І роботи ще тривають по благоустрою. Ось плитка тротуарна, бордюрний камінь лежить. Ну, нагору їдуть тролейбуси. Це у нас комплекс, приватний комплекс лікувальний імені Святого Луки. Тут знаходиться навпроти туриста готеля. От можемо побачити обленерго, церква, ну, фактично район ДТСАВ. Вон, будівля ДТСАВ колишня. І ось нові будівлі.